Ну що там в тебе сталося на цей раз? Знаєш, а небо бачило і не таке. Ти сказав, це найважчий час. Далі більше не підеш. Знаєш, для неба твоя біль не чужа. Скаже навіть дитина мала. У молитві є велика сила, якщо у серці ще не згасла віра, коли молиться дитина, небо серце нахиляє, коли молиться дитина, Бог уважно слухає, коли молиться родина, всі прохання Бог приймає, а як помолимось усі ми, тоді відповідь прийде. Тоді відповідь прийде. Тоді відповідь прийде.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, Боже, помилуй, коли не маєш. Грішників, Владиці, може, що нас помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Господи, помилуй нас, Боже, помилуй, ми хранімо, дуже на нас, не пам'ятай беззаконня наше. Сповідаюся я багатогрішний Господу Богу і Спасителю нашому, бачити очі всі гріхи мої, і всі злі діла мої, які я сотворив за всі дні життя мого, вчинками чи думками, свідомими чи несвідомими, до дня цього згрішив я перед Господом маловір'ям, невдячністю до Нього за Його великі і постійні благодіяння. Згрішив я відсутністю любові до Господа, відсутністю страху Божого, невиконанням святої волі Його, святих Його заповідей. Згрішив я, не маючи любові до ближнього, закону Божого і далекий від святих отців, через лінивство, уникаючи. Прости мені, Боже мій, згрішив я лінивством до молитви, ходінням в храм без ревності, під час служби говорінням, сміхом, дріманням, неувагою до читання. Прости мені, Боже мій, згрішив я нешануванням святих Божих свят, порушенням постів, недотриманням пісної літургії середи і п'ятниці, нестриманістю в їжі і питті, об'їданням, лукавством, незадоволенням їжею, одежею, своєвольством, невиконанням Божої волі. Боже мій, згрішив відсутністю милосердя, презирством, осудом бідних, ходінням в храм без страху Божого, молився розсіяно, легковажно, з холодним серцем, без уваги і благоволінням. Прости мені, Боже мій, згрішив я лінощі, багатоспанням, пристрастям, блудом, перелюбом, проводінням часу в пустих розмовах. Прости мені, Боже мій, згрішив я бездіяльністю, нетерпінням, відчаєм, відсутністю надії на спасіння, на милосердя Боже, наглістю, п'янством, скандалами в родині, громаді, нешануванням рідних. Прости мені, Боже мій, згрішив я доносами, лжесвідченнями на ближнього, насмішками над ближніми, непримиренною ворожнечею, ненавистю, підслуховуванням чужих розмов, непослухом без сумління виконував свої обов'язки. Прости мені, Боже мій, згрішив я продажем творчих Христових тайн, приступаючи до них без відповідного приготування, без каяття в гріхах своїх, без страху Божого. Прости мені, Боже мій, згрішив я словом, ділом, думкою, свідомо і несвідомо, і не перечислити всіх гріхів моїх по їхній великій кількості, але всіх цих гріхах і тих, які не сказані мною по забуттю, розкаюся, і обіцяю надалі з Божою допомогою берегтися від них. Ти, чесний Отче, прости мене і згріши від цих гріхів, і розріши від цих гріхів, і помолися за мене грішного, щоб майбутній день судний засвідчити перед Богом про сповідання гріхів моїх.
Господу помолимось. Господи, помилуй. Ось чадо Христос невидимо стоїть, приймаючи сповідь твою. Не соромся, не бійся, не приховуй нічого від мене, але щиро скажи все, що вчинив, вчинила, щоби прийняти прощення від Господа нашого Ісуса Христа. Ось і ікона Його перед нами, а я тільки свідок, щоби свідчити перед Ним про все, що ти скажеш мені, а якщо затаїш щось від мене, подвійний гріх матимеш. Отже, подумай, бо ти прийшов, прийшла на лікування, щоби відійти тобі зціленим. Амінь.
І знов підіймаю до синього неба я очі свої, і тільки в молитві знаходжу я втіху на грішній землі.
Коли відчувають тягар і каміння на дорозі моїй, тоді я й знаходжу підтримку спасіння в молитві простій.
Молитва до Бога, як птах білокрилий, що в небо зліта. Молитва до Бога, то крила надії і віра проста. Молитва до Бога, то сонячний промінь на землю роса. Де моляться двоє, там Божа присутність, присутність Христа.
Коли я не маю ні сили, ні волі, і тяжко мені, тоді розмовляти спішу я з тобою і вдень, і вночі. Ти, Господи, з неба все бачиш і знаєш про долю мою. І тільки до тебе приходжу, благаю, за спокій молю.
Молитва до Бога, як птах білокрилий, що в небо зліта. Молитва до Бога, то крила надії і віра проста. Молитва до Бога, то сонячний промінь на землю роса. Де моляться двоє, там Божа присутність, присутність Христа. Молитва до Бога, як птах білокрилий, що в небо зліта. Молитва до Бога, то крила надії і віра проста.
Молитва до Бога, то сонячний промінь, на землю роса. Де моляться двоє, там Божа присутність, присутність Христа.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Господу помолимось. Господи, помилуй. Господи Боже, Вседержителю, Боже отців наших, Ти сказав через свій вибраний сосуд апостола Павла, що все створене є добре і невідразливе, якщо освячується Божественним Твоїм Словом і молитвами. Нині ми смиренно молимось Тобі, милостиво зглянься на молитву нашу і на кадило це, що його раби Твої справили на славу пресвятого імені Твого і на служіння пресвятім Твоїм жертовнику. Почуй молитву нас, недостойних рабів і служителів Твоїх, і Твоїм небесним благословенням милостиво обдаруй, освяти і вчини і його достойним бути для вжитку при святому вівтарі Твоєму, винагороди небесної Твоєї благодаттю тих, що принесли його, даруй їм прощення гріхів і вчини їх причасниками Твого небесного царства, бо Ти є Бог милості і щедроти, Тобі славу віддаємо, з єдинородним Твоїм Сином, з Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Благословляється і освячується окропленням цією свяченою водою кадило це в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас. Чеснішу від херувимів, незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі, слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови, Христос, істинний Бог наш, молитви Пречистої Своєї Матері, всіх святих, помилуй і спаси нас, бо Він благий і чоловіколюбний. Амінь.